Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Олександр Тарасенко, голова Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича, хормейстер Національної опери України, заслужений діяч мистецтв України. І наша тема сьогодні буде унікальна виставка, про яку трішки пан Олександр розкаже нам пізніше. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Дуже приємно, що ви не забуваєте своє рідне місто і завжди створюєте тут і продовжуєте також дуже цікаві і потрібні людям проєкти. Особливо ми говоримо про культурний сегмент. І цього разу ви будете презентувати уже 8 листопада, буквально ось-ось, унікальну виставку «Рукописні партитури церковної музики з історичної Волині кінця 19-го, середини 20-го століття». Розкажіть, будь ласка, що це за виставка і чим вона така унікальна?
<clears throat> Дякую. Ну, найперше, <clears throat> я хотів би почати з самого початку. Я приблизно з початку 80-х років зацікавився, <clears throat> навіть тоді це не звучало як тема, я просто зацікавився рукописами старовинних церковних нотних книг і помітивши дуже рано, що вони майже перестають бути в обіході церковних хорів, їх складають на горищах церков чи на дзвіницях, і вони в неналежному стані зберігаються, на превеликий жаль, мабуть, тогочасне духовенство ще не могло зрозуміти їхньої цінності, а може і, розуміючи, просто не мало потреби в цій літературі, унікальній рукописних нотах, тому що хори того часу, мабуть, вже не могли відповідати рівню тієї музики, яка була там зафіксована. Хоча подекуди <clears throat> на волинські хори церковні користувалися дуже активно такими нотами, такими рукописами. І, звісно, що мені було просто шкода. Я був тоді студентом музичного училища і досить не таким, мабуть, дивним студентом, бо мав догани за націоналістичні релігіозні предрассудки, і всі знали, що я не просто цікавлюся церковною музикою, а активно беру участь в співі як церковний співак. Це було тоді не так популярно і не так модно.
А чим вас приваблював саме цей напрям?
Це взагалі окрема тема. Я коротко можу сказати, що одного разу, попавши в Почаївську лавру в 78-му чи 9-му році, почув великий лаврський хор, який тоді репрезентував найкращі зразки української духовної музики, зовсім не те, що тепер. Це були такі вже старші люди, це був 80-особовий хор, який перший акорд якого мене вразив прямо в саме серце. І пізніше я, мабуть, дотепер не можу ні про що думати, тільки як про хоровий спів. От. І, звичайно ж, після тих відвідин Почаївської лаври, прослухавши цей на той час просто феноменальної краси звучання хор, я прийшов в Здолбунівську церкву, де теж на радість собі почув, що там теж прекрасний хор співає. І моєю мрією, ну і всякі дії такі, які я з моєю мамою прийняв, то це була мрія попасти в хор. І з часом я там співав. Потім помаленьку я почав знайомитися з цим репертуаром і відвідуючи час від часу якісь міські чи сільські храми, на так звані храмові свята. От, я цікавився такою рукописною.
Ви вже почали звертати увагу, так?
Да, я почав звертати увагу. І помітив,
А ось самі партитури, чим вони привернули вашу увагу, що ви почали їх відшуковувати, колекціонувати і ось назбирали на цілу виставку?
по-перше, я себе усвідомив вже тоді, там, 15-річним хлопцем, спочатку як регентом майбутнім. Тобто це було так дивно для моєї мами. Вона говорила, що це...
Не відмовляла?
Вона не відмовляла, вона розуміла. Але я мріяв стати регентом і ніколи навіть в гадках не мав, що я в якийсь момент стану хормейстером Національної опери України, там, чи створю хор Воскресіння, чи буду викладати в музичному училищі. Це захоплення дитяче або юнацьке привело мене потім до музичного училища, в консерваторію. Потім я довго працював тут в Рівному як хормейстер відомого хору Воскресіння. Але якщо повернутися до вашого запитання, то мені було, ну, якось, я не знаю, можливо, це <clears throat> така все-таки дуже специфічна моя риса. Мені дуже подобались ці рукописи з точки зору каліграфії. Тобто це було феноменально красиво. Їх розглядати.
Ще один вид мистецтва можна назвати.
Абсолютно, я згоден з вами, це просто каліграфи були. Так, як вони підписували твір, так, як вони підписувались після того, як переписали, так, як вони вимальовували фінальну тактову риску.
По-простому вони були просто гарні, так?
Це було красиво, це було феноменально красиво. Я звертався і ні разу не отримав відмови до священника, щоб забрати ті ноти, які просто...
Вони їм були просто не потрібні.
Ну, дивно, дивно, але насправді вони запросто віддавали. Не всі, правда, в прекрасних таких хорах, як в Здовбицькому, Михайлівському храмі чи в Здолбунівському. От, чи потім я співав таємно, їздив, будучи студентом в Луцький кафедральний собор. Там, звичайно, хори були такого рівня, які могли озвучити такі партитури. Но насправді по селам це хорова справа на той час серйозно просідала, і вони були без потреби. Я зібрав таку невеличку колекцію, <clears throat> яку просто склав в себе в бібліотеці і довго не розумів. Да, я користувався ним, я їх брав в репертуар, деякі твори з своєї колекції, але вони лежали <clears throat> мертвим грузом, аж поки мені не прийшла в голову думка про те, що це просто не гарно з мого боку, щоб я ці ноти зберігав і ніхто про них нічого не знав.
Просто зберігати в столі, так би мовити, так?
І мені прийшла така ідея в голову, щоб не тільки ця колекція, яку я володів, а ще й подивитися, можливо, є <clears throat> ще в когось, або, можливо, ще не доїли миші на дзвіницях українських церков якісь ноти. Я поділився цією думкою з своїм учнем і колегою Олександром Олександровичем Одинцем, який тепер керує хором Воскресіння. Сказав, знаєте, в мене є теж кілька таких книжок, великі гросбуки, формат А3, які прекрасно каліграфічно написані. Ми почали розглядати. І минулого літа я звернувся до знайомих мені музикантів, церковних диригентів, священників, з тим, щоб зібрати таку колекцію і відсканувати це все і створити сайт, щоб ці ноти, ці скарби насправді, щоб вони були доступні для всіх охочих. Я поділився цією ідеєю також в консерваторії, в якій викладаю, Київська національна музична академія, своєю колегою Світланою Гуменюк, яка просто пішла в захоплення від такої ідеї. Сказала, що це може бути дуже цікаво і музикологам, і мистецтвознавцям, і теоретикам, і історикам музики української. Це мене ще більше надихнуло, і літом, будучи в Рівному на відпочинку, я почав збирати. Відгукнулися, на жаль, не всі диригенти, хоча багато схвально церковні, я маю на увазі, багато схвально до цієї ідеї поставилися, але далі слів не пішло. І тому ми з Олександром Одинцем все, що могли, зібрали, це вийшло, ну, немало, небагато, 8 великих коробок нот. Найбільшою колекцією, яка буде експонуватися 8 числа о першій годині в краєзнавчому музеї, найбільшою колекцією виявилась колекція Рівненської духовної семінарії. Їм передав протодиакон Ніл, я зараз не пригадаю його прізвище, перед смертю величезну, величезну зібрання нот рукописних, <clears throat> здається, свого батька, який був регентом в Почаєві. І там насправді ми знайшли просто справжні перлини. Все це крок за кроком нас все більше і більше надихало. І зараз практично, коли ми вже відсканували весь матеріал, тут я хотів би додати, що ідея самої виставки, перша мета була відсканувати, зберегти і зробити відповідно сайт. А коли я поділився цією ідеєю з директором краєзнавчого музею паном Олександром Булигою, він сказав: слухай, так це супер ідея, давайте ми зробимо виставку. Так що ідея виставки належить саме директору краєзнавчого музею.
Олександру Булизі.
Так, саме йому. І оце мало-помалу, бачите, це така нішова тема, і багато з ким про це не поговориш.
Та, але нішева публіка, вона найвірніша, найнадійніша, мені так здається.
Абсолютно з вами згоден. Я мрію <clears throat> про те, щоб це, можливо, я впевнений, що це перша така виставка в Україні. Саме таких нот. Є, правда, подібні історії в Америці, в середовищі українців Америки. Я зустрічав такі сайти, вони називаються сайти крафтових нот. <clears throat> Мені, правда, подобається більша назва рукописних нот українських, але на Україні я точно знаю, що не існує ні сайту подібного, ніколи не було ніякої такої виставки.
Дуже цікава тема. І ось, пане Олександре, на початку розмови ви згадали за складність архітектоніки згаданих партитур і взагалі за унікальність творів. От, власне, чим же особлива така колекція і про що свідчать такі складні твори, якщо не кожен тепер сьогоднішній хор може їх виконати? Про розвиток української культури, наприклад.
Знаєте, дуже гарне. Дуже гарне питання, ви практично відповіли на нього. <clears throat> Я, мабуть, би почав би з того, що <clears throat> в 30-х роках в Кременці, нашому Волинському Кременці, була духовна семінарія, і при ній були регентські класи. Спочатку називалися, пізніше регентські курси, якими опікувався, викладав і очолював маловідомий тепер музикант і диригент Євгеній Капітонець. От уявіть собі сила особистості, яка мені старі священники десь уже в 90-х роках говорили про те, що на Волині не було ні одного сільського храму. Слухайте, це на Волині, де в кожному селі церква. Ні одного сільського храму, в якому би не працював мужчина, випускник мужчина, не жінка, а мужчина, випускник цих регентських курсів Капітонця, Євгена Капітонця. І от я так думаю, <clears throat> я майже впевнений в тому, що це була така школа, яку зараз одній людині створити не під силу. Це був огромний ентузіазм, по-перше, молодих хлопців, українців з наших сіл, міст, які хотіли стати регентами. Любов до співу. Взагалі тоді по церквах хори переважно були молодіжні. Бути співаком церковного хору – це така відповідна, ну, по-перше, товариство, по-друге, тусовка, молоді дівчата, хлопці. Вони приходили в церковні хори для того, щоб, ну, все одно в церкву треба йти, але все-таки якби вигідніше і престижніше співати в хорі. І от ці диригенти, які пройшли школу капітонців, відбирали кращих серед кращих. Це були хори, які співали в неділю в церкві, а на будніх днях в просвіті, співали народних пісень. Це була справжня могутній хоровий рух на Волині, який підносив національну хорову музику і взагалі рівень художньої мистецької культури дуже високо. От ви задали питання про складність тих партитур. Вони справді складні. Це музика професійна, написана професійними українськими і зарубіжними композиторами, яку під силу було заспівати тільки справжньому гарному хору, добре укомплектованому, навченому. Я маю масу свідчень від старших священників, які пройшли цю школу церковного співу, а потім стали священниками. Це були регулярні репетиції, це були регулярні співанки, це були навіть виїзди за кордон, в Варшаву, на якийсь конкурс церковних хорів. Я знаю, що Дерманський хор славився як хор-лауреат якогось там конкурсу церковних хорів Варшави. Тобто це був справжній рух. І от як голова хорового товариства знаю, що скандинавські країни опублікували недавно статистику про хоровий рух в своїх країнах. І в деяких країнах до 10% людей так чи інакше задіяні в хоровій справі.
Це великий відсоток.
Тобто це популярно. 10%, уявіть собі, якщо ми маємо там під 40 мільйонів людей, якби це так було в Україні, то це, здається, 4 мільйони людей було б задіяно так чи інакше в хоровому русі. Це огромна справа. Це люди, які би полюбили, які би могли, ну, зайняти свій вечір змістовно, спілкуватися з собі подібними людьми, які так само люблять, які по своїй волі <laughs> підкоряються одному диригенту. Це просто такий прообраз ідеального суспільства хор, як на мене. Коли всі роблять одну справу, коли всі її одинаково люблять, коли по своїй волі одною ідеєю, да, і коли всі по своїй волі підкоряються одному диригенту, часто тирану, ну, в хорошому смислі слова.
Об'єднані одною ідеєю. Та...
І щось подібне було, я так можу по тим партитурам, досліджуючи рівень їхній, змістовну частину, яка там вміщена, партитури, їхню складність, твори, які там зафіксовані, <clears throat> можу з великою долею вірогідності сказати, що рівень хорової справи, художньої культури на цих теренах, а це переважно ми зібрали партитури з Волинської, Рівненської, Тернопільської, був надзвичайно високий. Надзвичайно. І я зараз не говорю про якісь професійні хори, які працювали за гроші в кафедральних соборах.
Ви відкрили ще одну тему, чим унікальна українська культура, власне.
Да, і сільські хори, ну, от я маю партитури із сіл, скажіть, будь ласка, чи зараз можливо собі уявити, щоб не будемо називати якихось там сіл, да, конкретно, щоб там існував такий хор, який міг би співати, наприклад, фрагменти літургії Леонтовича. Ну, я собі зараз слабо це уявляю. А тоді були такі хори. І це свідчення, справжнє свідчення того рівня, про яке ви згадували. Шкода, що ми це втратили, але принаймні нам належить зараз зберегти ці документи, які свідчили про рівень культури, хорової культури на Волині в той час.
Особливо в ці дні, особливо сьогодні. Так. Пане Олександре, досліджуючи такі унікальні партитури, який історичний проміжок часу вони охоплюють?
Ми змогли зібрати, ми зафіксували для себе цей період, і він трохи більше 100 років охоплює, з кінця 19-го до 80-х років 20-го сторіччя.
Цікавий такий історичний час.
Да. Там це легко зробити, тому що правилом було переписчика завжди зафіксувати число і день, і рік, коли він написав ту чи іншу партитуру. І, наприклад, є в нас партитури, завтра будемо експонувати, в середу будемо їх показувати кінця, я не пригадаю вже точно кінця 19 сторіччя. І остання, здається, партитура датована теж каліграфічно, теж з знанням справи, професійною рукою, точною рукою, написана десь в 80-х роках ХХ сторіччя. Я взагалі вважаю, що ця культура переписування нот, саме культура, закінчилася з винаходом або з моментом, коли на Україну попав ксерокс. Відомий апарат копіювальний, який появився десь в 90-х роках. З тих пір вже, звичайно, всі тільки копіювали ноти, в тому числі і я. Але хочу розказати одну історію. Один з моїх вчителів в регентській справі, видатний абсолютно диригент, священник Володимир Ганжук, який був довгий час регентом в Луцьку в кафедральному соборі. Коли я купив в Німеччині ксерокс і привіз до нього, в нього огромна бібліотека, мабуть, найбільша в Україні, це таких рукописних нот. Я хотів там відкопіювати щось? Він каже, без проблем. Він каже, давайте я вам зроблю, ви пишете від руки кожен вечір якісь поголосники для хору, для співаків. Навіщо? Зараз давайте я зроблю вам ксерокопію, ви будете мати і не втратите стільки часу. Він кожен день писав щось. <laughs> Ніколи не забуду. Він відповів. Це теж дуже важливо, я хотів би це підкреслити. Це ще й вид духовної діяльності, внутрішньої такої дисципліни духовної. Він сказав дуже серйозно, відклавши руку, подивившись в саме серце. І сказав, ти не розумієш, я коли переписую ноти, я з Богом розмовляю. Мене це вразило на все життя.
Як глибоко.
Я на все життя це буду пам'ятати. І от це коли з'явився ксерокс на Україні, я так думаю, це 90-ті роки, вся ця культура, традиція і любов до охайно оформлених партитур церковного репертуару, вона закінчилася.
Тим не менше, дуже добре, що ви розпочали таку тему, і я думаю, що вона буде цікава не тільки дослідникам з України, але дуже хочеться, щоб це було ще однією такою родзинкою в нашій не тільки музичній, але і туристичній історії, зокрема, адже я думаю, що дуже багатьом людям, хто в темі, хто займає, як ви кажете, ось ту нішу шанувальників і знавців, і дослідників саме музичної історії, саме партитур, які мають такий великий слід в часі, хто займається дослідженням, можливо, якихось регентських історій. Ці люди з задоволенням приїхали б в Україну для того, щоб подивитись, зустрітись, дослідити, поспілкуватися. І це була б ще одна, на мою думку, цікавезна і потрібна сторінка.
Я був би тільки радий, якби сайт, про який ми мріємо, і поки що не маємо на це фінансування, але я впевнений, що знайдуться люди, яким це буде також цікаво. Я був би тільки щасливий, якби сайт привернув увагу дослідників, в тому числі і за кордону. Це невеличкий внесок Всеукраїнського хорового товариства в розвиток історії нашої хорової музики. Але я впевнений, що досить вагомий. Я мрію про те, щоб, якщо не рух, то це інтерес до збереження таких артефактів, справді розкішних свідчень про рівень нашої художньої культури ширше. Він захопить багатьох не тільки на Волині, можливо, в центральній Україні, і в Києві,
І не потрібно забувати про діаспору.
і про діаспору теж. І ми могли би спільними зусиллями зібрати справжній такий банк інформації про художню хорову культуру України, можливо, не тільки історичної давнини, а й більше, і глибше.
Я вам дуже дякую за розмову. Щиро хочу побажати, щоб те, що ви розпочали, ця унікальна виставка і ваше дослідження, яким ви займаєтесь багато років, щоб воно принесло свої плоди і мало широкий, великий і яскравий розвиток. І на завершення традиційно попрошу вас кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Прошу вас, пане Олександре.
Ну, я хотів би побажати всім нам миру і якнайшвидше. Я вірю, що якщо ми, кожен з нас на своєму місці знайде якусь тему, яка би могла ще більше скріпити нас один біля одного, довести, можливо, навіть самому собі, що ми унікальний народ з унікальною культурою. Я впевнений, що кожна така справа так чи інакше наблизить мир, і нехай це станеться якнайшвидше.
Дякую вам за розмову. Особливо в ці дні ми не просто повинні, ми мусимо ще з подвійним зусиллям, потрійним берегти наше українське. Нагадаю, сьогодні з нами спілкувався Олександр Тарасенко, голова Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича, хормейстер Національної опери України, заслужений діяч мистецтв України. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу. Побачимося, почуємося.